Я детектив Джонс, каже поліціянтка. Це мій напарник детектив Ахмед. Ми поліціянти. Але ж ви не в поліційній формі, зводить брови Едді. Деякі поліціянти не носять форму, але в мене є поліційний значок. Ось поглянь. Я помічаю, як Джонс буквально на очах робиться м'якшою. Не скажу, що в ній з'явилося щось материнське, але теплом та дружелюбністю точно повіяло. Не знаю, як саме, але раптом я збагнула, що власних дітей у неї нема. Проте вона належить до тих жінок, які можуть виявитися чиєюсь улюбленою тіткою. Гадаю, на сьогодні досить, каже Джонс, а потім забирає в Еді свій значок і кладе його до кишені піджака. Та раптом вам на думку спаде щось важливе, чи пригадаєте прізвище Діаниного онколога, будь ласка, зателефонуйте мені. Судячи з тону, на цей дзвінок вона не сподівається. У цьому нема сенсу, каже Оллі, поки поліціянти йдуть до вхідних дверей. Мама б не брехала, якщо б у неї був рак. Але мої думки рояться навколо чогось іншого. Воно дратує і не дає спокою, як ім'я, що крутиться в тебе на язиці, але весь час вислизає. Скільки б я про це не думала, ніяк не можу второпати. Діано, якщо ти вчинила самогубство, чому ж тоді залишила прощальну записку в шухляді письмового стола? Чому не лишила записку там, де її легко можна було б знайти? Розділ 12. Люсі. Минуле. За тиждень чи два до першого дня народження Арчі ми з Оллі їдемо до Тома та Діани. Нас одразу проводжають до вітальні в передній частині будинку, до гарної кімнати, як її називають Гудвіни, хоч, як на мене, всі кімнати в будинку досить гарні. Це дещо дивно, адже зазвичай ми сидимо на кухні на високих табуретах або ж у сімейній вітальні. Люсі, ще мінеральної води? Запитує Діана. Ні, все добре, дякую. Диван у Діани та Тома м'який, що мені доводиться чіплятися за бильце, аби всидіти на місці. А на додачу в мене ще й коліно труситься. Діана навіть не намагається мене бодай трошки заспокоїти. Сьогодні вона на всі 100% Діана, в очах несхвалення і насторога. Сидить на самісінькому краєчку дивана, поклавши одну ногу на іншу. Коли ми приїхали, тут були Нетті з Патріком, та невдовзі вони швиденько попрощалися і кудись шмигнули. Якби ж то і я могла зараз кудись зникнути.
Ми з Діаною намагаємося вести розмову про роботу, про мою, про її ми ніколи не говоримо, про здоров'я батька, нещодавно йому видалили небезпечну родимку, про мій смугастий комбінезон та куртку в стилі 70-х. Діана подумала, що це піжама. Але я відчуваю, що розмова їй не до душі, так само, як і мені. Нам обом хочеться перейти до того, заради чого ми сюди приїхали, адже оскільки зустрітися запропонували ми з Оллі, значить, нам щось потрібно. «Сир?» Діана простягає тарілку із закусками. «Ні», відказую я, і ми знову поринаємо в тишу. На жаль, Оллі й досі теревенить з Томом, тоді як ми з Діаною вже давно вичерпали всі теми для бесіди. Схоже, Том знову говорить про спадщину. Він обожнює вихвалятися про спадщину і згадує про неї щоразу, коли є така можливість. Він чимось схожий на дитину, якій страшенно кортить розповісти другові, що ж йому подарували, перш ніж товариш розпакує подарунок. Спадщина, стверджує Том, забезпечить нам гідну старість. Визнаю, приємно усвідомлювати, що старість у нас буде гідною, і ця думка трохи заспокоює мене, коли ми вечеряємо локшиною швидкого приготування, бо нічого кращого собі дозволити не можемо. Але з іншого боку, мені завжди якось ніяково говорити про те, що ми отримаємо щось після смерті людей, які й досі живі. Отже, ми б хотіли у вас дещо попросити, каже Оллі, і після того, як минула, здається, ціла вічність. Ми з Діаною сідаємо рівніше. Лише Том дивується, що ми прийшли не просто так, а з певною метою. І хоча він досить успішна людина, інколи буває такий нестелепний. Ми знайшли будинок, заявляє Оллі. Давно час, радіє Том, він, як і більшість друзів Оллі, все бідкався, що ми орендуємо житло. Нерухомість для нього – найнадійніша інвестиція. Невеличкий будиночок з двома спальнями в південному Мельбурні, веде далі Оллі. Будівля стара, проте її можна підлатати. Завдаток невеликий, менше, ніж 20% від загальної вартості. Він зволікає якусь мить і зиркає на матір. Проблема в тому, що без завдатку нам доведеться ще й сплатити за страхування іпотеки, що фактично є марною тратою грошей. Нам страшенно не хочеться просити, але... «Південний Мельбурн, кажеш?» – мовить Том. «Хороше місце, до центру близько. Поруч ринок, озеро в Альберт-парку. Не переливки вам, молодь, правда ж? Усе зараз таке дороге. Я нещодавно читав, що нинішнє покоління купує собі власне житло лише після 40. Тільки но уявіть. Ді, що скажеш?» Том єдиний, хто називає Діану Ді. Якось я навіть чула, як він звертався до неї леді Ді. Найдивніше те, що Діана на це усміхнулася.
Томові вдається достукатися до зовсім іншої сторони її особистості, лагіднішої. На жаль, зараз Діана має зовсім нелагідний вигляд. Губи міцно стиснуті. Таке враження, що вона намагається розламати щось зубами. Життя ніколи не було простим, врешті-решт каже Діана, манірно склавши руки на колінах. Кожне покоління стикається зі своїми труднощами. Не побоюся зауважити, що більшості довелося подолати значно серйозніші проблеми, ніж недоступне житло. І ти, і Люсі, ви обоє кмітливі, маєте голови на плечах, тож не сумніваюся, що у вас все вийде. А ні, то знайдете щось інше, те, що зможете собі дозволити. Запала тиша. Оглушлива тиша. Я витріщаюся на завитки килима на підлозі, не в змозі зустрітися з нею поглядом. За мить другу крадькома зиркаю на Оллі з Томом. Обидва сидять засмучені, проте не здивовані. «Діано!» – починає Том, але та вже підняла руку. «Ти запитав моєї думки, я тобі її озвучила. Наразі це все, що я можу сказати із цього приводу». І Діана підводиться із занадто м'якого дивана. «Діти, ви залишитеся на вечерю?» Оллі і я дивимося на неї і мовчки кліпаємо очима. Вважатиму, що відповідь «ні». Вона виходить з кімнати. «Я проведу вас», – каже Том. «Ні, ні», – швидко відповідаю я. «Не вставайте, будь ласка, ми самі зачинимо за собою двері». Очікую, що Том наполягатиме, та він лише киває головою. Ну що ж, дітвора, бережіть себе. Мене нудить від приниження. І про що ми тільки думали, коли збиралися просити в Діани грошей? Раптом усе стає таким очевидним. Згадала, що розповідав мені Оллі про його виховання, як Діана наполягала на тому, аби він та Нетті підробляли підлітками, щоби їм купили старі, у жодному разі не нові автівки. Вони мали з дитинства затямити, що не всі мають такі привілеї, як вони, тож, безперечно, Діана не могла піти на те, щоби кинути їм подачку. Ні, навчалися вони, звісно, у приватних школах, і канікули в них були неймовірні, на цьому наполягав Том. Зате вихідними вони збирали благодійні пожертвування і допомагали в їдальні для безпритульних. Найгірше те, що якою б приниженою я не почувалася, Діана зробила слушне зауваження, відмовивши нам. Іншим поколінням справді було значно складніше, ніж нам. У нас з Оллі є можливість придбати житло за власні кошти, а це означає, що я навіть не можу не відчувати до неї ненависті. Щойно ми виходили у вестибюль, як невідомо звідки з'являється Нетті з Патріком. «Як усе пройшло?» – шепоче Нетті. На її обличчі застиг винуватий вираз, немов вона достеменно знає, як усе було.
Прочитала тобі лекцію, як кожне покоління бореться зі своїми викликами? Оллі киває. Але якщо ми так сильно хочемо, у вас усе вийде? І Нетті з Оллі тихенько гигочуть. Мої співчуття, каже Патрік, поки нас вчили життя, він точно дегустував Томові напої, бо від нього тхне віскі. Спасибі татові, еге ж, веде далі Нетті, якби не він, ми зосталися посеред вулиці без копійчини. Ви про що? Запитую я. Люсі, заспокойся, годі хвилюватися, каже Нетті, обіймаючи мене за плечі. Тато не дозволить, аби ви втратили цю нагоду. Напевно, він уже виписав Оллі чек. Я вгадала, Ол? Оллі ляскає по кишені джинсів і широко всміхається. Що? Запитую я. Ми знали, що мати не погодиться, вона ніколи цього не робить, говорить Оллі, не зводячи очей з Нетті. Вона ствердно киває. Але ми знали, що погодиться тато. То це, я вказую на гарну кімнату, було... Що саме це було? Вистава, яку ти розіграв перед матір'ю? Оллі, Нетті і Патрік стоять спантеличені, так, немов усі розуміють жарт, окрім мене. Гадаю, так? Оллі невпевнено усміхається. Люсі, нічого страшного не сталося. Так уже повелося у Гудвінів. Тепер настала моя черга дивуватися. Зараз спантеличена вже я. Ба більше, я цілковито приголомшена. Що ж, мені дуже шкода, але відтепер у Гудвінів справи так не вестимуться. Щойно ми від'їхали від будинку Тома та Діани, прошу зупинити автівку. Оллі зиркає на мене, зітхає і з'їжджає на узбіччя. Прошу тебе, більше ніколи не вплутай мене в ці ігри з батьками. Оллі смикає стоянкове гальмо і розвертається до мене на сидінні. Я знаю, що він намагається мене заспокоїти. Люсі, я вже казав тобі, так повелося в нашій сім'ї. Ти ж чула, Нетті, ось такий маневр. Маневр? Я часто кліпаю очима. Що це взагалі означає? Хіба ти не використовувала якихось маневрів, коли тобі потрібні були гроші від батька? Наприклад, коли ми одружувалися, ти ж просила в нього гроші. Я ніколи нічого в нього не просила. Він сам запропонував мені все оплатити. Але ж ти знала, що він запропонує. Це і є маневр, щось на кшталт нього. Оллі намагається усміхнутись, але і та подоба усмішки миттю зникає, щойно я ніяк не реагую. Слухай, пробач, ти маєш слушність, не варто було тебе в це вплутувати.
І себе не варто було у це вплутувати, кажу я, втупившись у панель приладів. Твоя мати має рацію. Ми дорослі, ми розумні і розважливі. Ми мусимо самі відповідати за власне життя. Я не хочу більше просити в них грошей. Ні на будинок, ні на автівку, ні на літр молока. Домовилися? Домовилися, лише почекай Оллі, я не жартую, ми більше не проситимемо грошей. Інакше нашому шлюбу кінець. Кінець? Так. Оллі глибоко вдихає і кладе голову на підголівник. Ніхто не промовляє ані слова. Відчуваю, як Оллі бореться із собою. Це важко, я його розумію. Цілком природно звертатися по допомогу до батьків, коли її потребуєш. Усі так роблять. Це так звично і зручно, як одягатися вранці. Та на якомусь етапі дорослого життя слід привчити себе до нового ладу. Я гніваюся, що саме Діана напоумила мене. Що ж, гаразд, врешті-решт киває Оллі, більше не проситиму в них грошей. Навіть якщо ми сидітимемо без крихти хліба і вмиратимемо з голоду? Навіть тоді, погоджується він, смиренно всміхаючись. Якщо вже помирати з голоду, то тільки з тобою. Ми обоє сміємося, і я дивуюсь, як швидко він оговтався. Мені стає цікаво, це тому, що підсвідомо він знає, що нам ніколи не доведеться голодувати? Він знає, що настане мить, коли нам дістанеться кругленька сума значно більша, ніж ми зможемо витратити? А щоб отримати її, потрібно лише почекати, поки хтось помре.